Добрий ранок, двадцять шосте липня, субота, одинадцята година ранку. Ми з дітьми вийшли на вулицю. Сьогодні пізніше вийшли, тому що встали. Встали, що сьогодні всі розіспалися. Тільки в дев'ять, десь в дев'ять п'ятнадцять ми з Вікою встали.
Віка, ти уронила яблучко.
Зараз підемо на майданчик, погуляємо. Вікусь, там зачинені двері, ми там не зможемо дістати ніяке яблучко.
Я, я хочу взяти яблуко.
Сьогодні в другій половині дня плануємо піти на пляж з Богданом, але якось так постійно виходить, що коли <laughs> я, я планую піти на пляж і розказую про це відео, то потім щось не складається. Ми ж планували піти в п'ятницю, але а, мені терміново треба було поїхати по справах у другій половині дня, і ми на пляж не пішли. Крім того, ще й піш-, пішов тоді, пішла злива, гроза була, коротше. От, а, плануємо піти сьогодні в другій половині дня. Сподіваюсь, що все вийде.
Не успіла заснять.
Нічого.
Дочка. Мама, тепер подайте мені.
Зараз я витру, його можна з'їсти, тільки треба витерти. Гарненьке яблучко.
Поїсти.
Бачиш?
Меня, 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 меня.
Тюпі-тюпі.
Ой, мама, кусаться, ні?
Ні.
Не кусаються, на. Це яблучко можеш поїсти, воно має бути смачненьке. Можеш спробувати.
Дай батька теж вкус.
Я запущу.
Угу.
Смачне? Добренько. Поїхали на майданчик. Мама там поїсть шовковички і для Віки позриває. Віка сьогодні просила шовковичку зранку, але я давно відеречко не збирала, і вона на- треба буде якось, певно, що може в понеділок піти спробувати. Завтра не буде часу. <laughs> Діти їдять яблучко вдвох, то один, то інший.
У мене більше вкус.
Та я в магазині не купляю яблука. Коштують там дорожче, ніж банани, по дев'яносто гривень за кілограм. Вікусь, їжджай босякувати з хлопцями. Що там, живий равлик?
Ні, Ві... ні, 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 Вікусик, не гладь його, бо він іспугається, Вікусь.
Багато равликів.
І він може у свої, у свій.
Мамочка, погладь цього великого равличка.
Погладити равличка на шовковичку.
Облако.
Ні, не треба його чіпати, Вікусь.
А звідки вони тут взялись так багато?
Ми їх самі принесли.
А, зрозуміло.
Із хлопцями.
Мамочка, погладь, буду.
Погладити равличка. Дивись, яка в нього велика висока голівка. Він злякається, якщо його чіпати.
Бачиш?
Ой, ой.
Да, не треба його.
І заховається в домик.
Все, я пішла далі на шовковичку. Літні розваги.
Ой, диви, я обматася об
Да, бачу.
Що мені обмитись, мабуть. Ножку так мені це було, це вона брудна така. Я хойду, я хойду, я хойду, я хойду.
Погода сьогодні така приємна.
Достань до, до чорної.
Сонця. Зараз я тобі, зараз я тобі зірву Вікусь. Немає такої явної спеки. Трошки так пасмурно, так приємно.
Мам, а ми в чотири підемо?
Да. А що?
Нічого просто.
Віка. Так, без мами не лізем. Віка, Віка, Віка.
Мамочка, тримай мене міцно. Мам, чорну вон ту садковичку мені зилита.
Зараз. Вік, іди сюди. Уявляєте, дощик пішов. Повернулись з вулиці, з Велмарту. Зараз покажу покупки. На двісті шістдесят гривень банани чотири штучки, водичка апельсин, лимон оболонська, грильяж, попкорн. Це Віка вже половину з'їла, поки ми їхали додому з магазину. Дві булочки банан з банановим кремом, одна ромова бабка. Це Богдан каже: мама, тобі ще не надоїло оце кожен день їсти шовковицю? Я кажу, а чим мені може набриднути їсти шовковицю? Він каже, кожен день е, ти їси шовковицю. Я кажу, ти, кажу, булки любиш? Він каже, да. Я кажу, кожен день їси? Він каже, да. Я кажу, не набридло. <laughs> Так, далі сушки малютка, два йогурти для Віки. Купила ось такий е, локомоко з персиком. І купила ось такі вареники першої марки з картоплею та цибулею. Це із бюджетних, вони коштують шістдесят гривень за вісімсот грамів. В порівнянні, наприклад, там три ведмеді чи Геркулес, чи як воно там називається, наприклад, чотириста грамів, там буде коштувати шістдесят гривень, тут вісімсот грамів коштує, але я пробувала ці вареники, вони досить нормальні, досить смачні, тому Заради економії купляю тепер такі. Так, це були на двісті шістдесят гривень, а ось ще я потім згадала, що, що буду йти на пляж, я сподіваюсь, бо ще й оце дощ якийсь пішов. Віку треба чимось ввечері годувати, залишити її, а я сьогодні не планую нічого готувати. Тож я купила ось такий супчик, ну, не супчик, як це, ніжні овочі з рисом та індичкою. Вона нормально начебто це їла, тому купила сімдесят шість гривень за баночку. Ось такі були покупочки. Нарешті настав той день, коли я сказала, що ми йдемо на пляж, і нічого не змінилось в гіршу сторону. Ми направляємось на пляж, зараз близько п'ятої години вечора. Ми йдемо на дальній пляж. Спека, жарко, гарна погода. Ось. Тож сьогодні відпочинемо і поплаваємо. Богдан іде з кругом своїм улюбленим і Вікіним улюбленим. Доводиться навіть вдома його е, ховати, бо вона його кусає і стрибає на ньому. Ми з Богданом зараз ідемо, обговорюємо, що сьогодні, мабуть, людей буде безліч. Тут ще ми не дійшли до пляжу, але тут є такі бухточки, де люди відпочивають, маса, маса народу. Сьогодні ж субота і дуже жарко. А ми сьогодні без Богданових друзів йдемо. Тож, я думаю, він там собі, може, знайде там друзів, що, ну, да, е, там якісь хлопців, тож так, щоб вони побісились там.
Ой, та я би швидко знайду.
Я взяла бутерброди з сиром з собою, два банани, і ще ми купили попити і чіпсів пачку. В минулому році ми, попередні роки теж ми купляли там сендвічі, всякі там, ну, зараз, зараз просто з грошима, так трохи скрутніше, тож я стараюсь з дому брати поїсти. Сьогодні ще деякі вкусняшки там купили, ну, чіпси. Ми приїхали на пляж, приїхали, прийшли. Тут народу стільки, що я навіть за всі відвідини цього пляжу стільки народу на ньому не бачила. Стільки людей. Просто, просто море людей, людей. І на море не треба їхати. Море людей. Богдан пішов уже купатись. Тільки що з Богданом заходили плавати. Плавали кружком таким, таким до тих сходів. Ми так проплили, тільки що назад прийшли. Бачите, скільки народу? Так, там десь Богдан пішов уже їсти. А, он він.
А ну дай попробувати. Що воно таке за рифлені чіпси?
Это не рифлени, это дипкат.
Угу.
Видишь, есть вот из коллекции Lay's Max рифлени, дипкат и Стронг еще есть.
А, зрозуміло. А, рифлені це інші.
Да.
Тіпка глибоко порізані і міцні. Перчоні, це з перці. Оті, типа, стронг це гострі.
Ну да.
Тільки що поїла Богданові чіпси і вирішила, що мені терміново треба скинути зайві калорії. Зараз покажу, коли я, куди я вирішила попливти. Ось там далеко є альтанка, он вона. Вона е, пуста, там нема відпочиваючих. Я вирішила туди попливти з цього нашого пляжу. Ось залізти по сходинках. Там є такі сходинки. Як тут ще збільшити, он, бачите, такі сходинки. І я вирішила туди попливти, вилізти по сходинках і відпочити. Тоді зараз там якісь люди йдуть, а тоді там було порожньо, там нікого не було. Ось я туди допливла, але щось мені в якийсь момент здалося, що там такі занедбані сходи, і що там можуть бути чи ракушки якісь, чи мушлі гострі, щось таке. Ось. Тому я не вирішила не залазити на ці сходи. Розвернулася і попливла назад. Припливла назад на пляж. І так подумала, що я, в принципі, спалила вдосталь калорій. Богдан пішов десь дивитись тут. Тут десь був великий ведмідь, ну, як типу аніматор. Богдан десь пішов на нього дивитись. Сюди Богдан пішов дивитись ведмедя, а зараз там з хлопцями грає. Он в чорно-синіх шортах. Хоча вони всі в чорно-синіх шортах. Ми вже йдемо з пляжу. Богдан купив собі солодкувату бананову за дев'яносто гривень. Смачно?
Угу.
<laughs> Прикольно, у нас сьогодні такий прям вечір відпочинку. <laughs> Навіть солод без дощу так.
Без доща.
Обійшлося. От тут нам в цю сторону. Купа машин. Всі роз'їжджаються, з'їжджаються. Ням-ням. Ну, дай я попробую. Ну, чекай. Так, дай я. Ма-
<laughs> Да, давай.
Все в помаді. Капець.
Как я это есть буду?
Я не знаю.
А чё оно желтое?
Я не- Ну, то ж так цукор з,
М.
з барвником. Богдан їсть вату, каже, можу собі дозволити. Ми вже повернулись додому. Я варю вареники на вечерю. Це ось ці вареники першої марки. Сьогодні знову без салатів, тому будуть у нас варенички з картоплею. Ще заходила по дорозі додому в Велмарт, купила чотири морозива ескімо з какао першої марки п'ятнадцять сорок п'ять за штуку, тож все разом вийшло на шістдесят одну гривню, чотири штучки. Зварились уже варенички, треба їх перемішати з вершковим маслом. Все, тепер готово. Бачите, вони такі досить гарні, не розварюються, не розвалюються. І начинка смачна.